Країни розпочинають війни з різними цілями, наприклад, заради нових територій, щоби змінити режим ворожої держави і перевести її у статус союзника. Як тільки починаються воєнні дії і перші зіткнення між арміями, ставки одразу підвищуються. Один із парадоксів війни у тому, що навіть коли її початкові цілі стають недосяжними або нівелюються, бажання виглядати непереможеним лише зростає. Настільки, що навіть якщо перемога вже неможлива, країни все одно будуть наполегливо демонструвати свої переваги. Видання Foreign Affairs аналізує, як російський диктатор може закінчити війну в Україні, адже варіантів обмаль.
Проблема поразки виходить за межі недосягнення цілей або навіть необхідності пояснювати витрачання живої сили і запасів зброї заради незначної вигоди. Поразка ставить під сумнів мудрість і компетентність керівництва країни. Поразка на війні може призвести до падіння чинного режиму. Саме тому можновладці часто продовжують вести війни, адже визнання поразки може ускладнити утримання влади. Уся ця динаміка простежується у війні Росії проти України. Президент Росії Володимир Путін поставив собі за мету денацифікувати й демілітаризувати Україну. Під першим він, імовірно, мав на увазі зміну режиму і у цьому випадку явно зазнав невдачі. Підтримка українського президента Володимира Зеленського сильна як ніколи. Що стосується демілітаризації, то Україна перебуває на шляху до того, щоби стати найбільш мілітаризованою країною в Європі.
Більшість російськомовних жителів України, яких Путін умовно захищав, тепер розмовляють українською, зазначає Foreign Affairs. А значна частина Донбасу спустошена і зруйнована російськими снарядами. Окупантам не вдалося взяти під повний контроль жодну з чотирьох областей – ані Донецьку, ані Луганську, Херсонську чи Запорізьку, про приєднання яких до Росії Путін заявив у вересні. Багато територій, захоплених після початку повномасштабного вторгнення, загарбники уже втратили і відступають щодня. До Великої війни у Росії були впевнені, Україна не зможе оскаржити анексію Криму. Та зараз утримання півострова Кремлем викликає сумніви. Київ наполягає, що звільнить усі свої окуповані землі і відновить територіальну цілісність, тоді як Москві на тепер бракує бойової потужності, щоб скористатися перевагою і захопити більше земель.
Путін не наблизився до досягнення жодної зі своїх військових цілей, тоді як ціна його гамбіту стає дедалі вищою. Він, звичайно, може вважати, що принаймні деякі з його початкових цілей усе ще можуть бути реалізовані, або втішатися думкою тих аналітиків на Заході, які переконані, що найкраще, на що може сподіватися Україна, це воєнний глухий кут. Але російський лідер ніколи не показував, що його влаштовує патова ситуація.
Він прагне такого рішення, в якому він може бути явним переможцем. Коли його запитують про перемови, зокрема африканські симпатики, він усе ще вимагає, щоб Україна визнала анексію чотирьох областей, що означало би, що Київ мусить передати Москві ще більше територій. Цього, очевидно, не станеться.
Якби Путін погодився на припинення вогню сьогодні, це зменшило би загрозу для Кримського півострова і дало Росії змогу окупувати значну частину території України. Водночас така ситуація засвідчить, що жодної з цілей Путіна не досягнуто, резюмує видання. Залишитися з клаптиками української території, з вороже налаштованим населенням, величезними рахунками за відновлення і довгою лінією фронту з непереможною Україною не має вигляду великої перемоги. Особливо на тлі численних втрат, деградації російської армії, занепаду економіки і підриву позиції Росії як великої впливової держави.
Щойно бойові дії припиняться і війська почнуть повертатися додому, відбудеться національна розплата, і це не дуже добре відіб'ється на Путіні. Але тепер Путін має зіткнутися зі ще тривожнішим варіантом. Припустімо, що розплату не можна відкласти, і вона настане до остаточного закінчення бойових дій, а не після них. Усі тенденції – військові, економічні, дипломатичні – й далі вказують на неправильний напрямок. І Путін не має переконливого пояснення, як можна врятувати ситуацію. Російський президент опинився в пастці, не маючи жодних варіантів. Можливо, він уже усвідомлює, що розплата почалася.
Російська еліта усвідомлює, що війна проти України – це жахлива помилка. В країні справи кепські. Олігархи не можуть виправити ситуацію, бо бояться Путіна і геополітики без нього. Вони достатньо патріотично налаштовані, щоб вірити, що попри додатковий стрес систему ще можна якось змусити працювати, аби держава таки вистояла. Масштаби путінської помилки добре видно на фронті. Саме там зараз зароджуються і кристалізуються антипутінські думки та рухи, пише Foreign Affairs. Так зване повстання найманців ПВК «Вагнер», хоч і було нетривалим, виявило бажання їхнього ватажка Євгена Пригожина захистити свою військову бізнес-модель від Міноборони. Він скористався невдоволенням вищим російським командуванням, його безглуздою стратегією, марнотратною тактикою і корупційною складовою.
Пригожин програв безпосередню боротьбу за владу, втратив зброю й бізнес, але ще не втратив життя й свободу. У відносинах із колись своєю довіреною особою Путін продемонстрував більше вразливості, ніж слабкості. У результаті йому було набагато складніше позбавити посад міністра оборони Сергія Шойгу або головнокомандувача Валерія Герасимова, попри їхню некомпетентність і втрату підтримки офіцерського корпусу. Але лояльність на першому місці. Саме військові чиновники, тісно пов'язані з Пригожиним, опинилися на узбіччі.
Якщо Україна здобуде ще одну значну перемогу на полі бою, що цілком імовірно, незрозуміло, які варіанти розглядатиме Москва, щоб демонструвати хоча б якусь стратегію. Вибір буде неприємним для Путіна. Кремлівський диктатор або підтвердить, що Росія програла у непотрібному протистоянні, або продовжуватиме вести війну, яку не може виграти. Один із варіантів, який імовірно розглядає Кремль, обґрунтувати історію ворожнечі не з Україною, а з НАТО. Російські пропагандисти вже закидали ці гачки, щоб пояснити невдачі на полі бою та показати, що Київ – це агент Заходу. Однак ця вигадка може не спрацювати, адже якби Росія насправді воювала з НАТО, шанси на перемогу дорівнювали б нулю. Це був огляд преси.